Svitashka зібрала врожай. Хтось збирає гарбузи, а хтось відшиває світловідбиваючі сумочки з помаранчевими ручками. Кожної осені я це роблю. Представляю вам нову колекцію з помаранчевими ручками. Це осіння колекція. Також в цю осінню колекцію входить брелочок гарбуз. Це прямо гарбуз такий красивий, який має світлонакопичувальні здібності. Вдень він заряджається світлом, а вночі просто світиться. Сумочки ж виконані із світловідбиваючої тканинки. Виступають такими величезними відображувачами в ваших руках. Гарний аналог пакетику. Ручки помаранчеві, адже це гарбузова серія. Тут у нас принт Загін Дамблдора, Гаррі Поттер. Тут чорні Міккі, помаранчеві ручки. Тут у нас бебі срібні. І ось така сумка газета. Ці сумки закриваються на магнітну кнопочку. Ручки дозволяють носити їх на плечі. Тканинка повністю світловідбиваюча, водонепроникна. Те, що треба для осені. Збираємо врожай світловідбиваючих сумочок разом. Заходьте в магазин svitashka.com.ua та обирайте свій улюблений принт.